Бобовий листоїд, або, якщо точніше, Cerotoma trifurcata, може стати серйозним шкідником для сої, квасолі, а також огірків, кабачків і гарбузів. Важливо не плутати його з мексиканським бобовим жуком, це зовсім інший вид. Бобові листоїди бувають різного кольору: жовто-зелені, червоні, помаранчеві або коричневі, але всі вони мають виразну чорну трикутну позначку на верхній частині складених крил. Червоних жуків можна прийняти за величезних витягнутих сонечок або того самого мексиканського бобового жука. Немає нічого гіршого, ніж втратити молоді паростки, за якими ти так ретельно доглядав. А ці жуки стають ще більшою загрозою, тому що можуть переносити хвороби. Дорослі особини скелетизують листя і пошкоджують стручки, а потім відкладають жовто-оранжеві яйця в ґрунт. Личинки харчуються корінням бобових, але не завдають серйозної шкоди. Головна проблема – дорослі жуки, тому що саме вони завдають основної шкоди, поширюють хвороби і відкладають нові яйця. Є три основних способи боротьби зі шкідниками в городі – агротехнічний, біологічний і хімічний. Агротехнічний включає фізичні методи і бар'єри. Біологічне використання природних ворогів шкідників. Хімічне застосування інсектицидів. Залежно від ступеня зараження можна використовувати один з методів або їх комбінацію. Хімічні засоби краще залишити на крайній випадок. Огляд бобового листоїда. Звичайні назви – бобовий листоїд. Наукова назва – Cerotoma trifurcata. Родина – Chrysomelidae. Походження – Північна Америка, частини Канади та США. Уражені рослини – огірки, гарбузові, гарбуз, кабачки, бобові, соя, квасоля. Методи боротьби – агротехнічний ручний збір, сівозміну, покривний матеріал, очищення грядок від рослинних залишків. Біологічні залучення хижих комах. В крайньому випадку піретрини, спиносад і масло німу. Що таке бобові листоїди? Бобові листоїди, або Cerotoma trifurcata, це невеликі жуки розміром з сонечко і схожою зовнішністю. Вони бувають різних кольорів – жовто-зелені, червоні, помаранчеві та коричневі. Їх іноді плутають з мексиканськими бобовими жуками, які також люблять бобові. Але бобові листоїди мають чорну смужку по краю надкрил і чорний трикутник біля голови. Ці жуки воліють сою і квасоля, але можуть шкодити і гарбузовим, огіркам, гарбузам і кабачків. Перезимували жуки з'являються навесні і можуть серйозно пошкодити молоді паростки. Вони скелетизують листя і псують стручки. Молодим рослинам складно відновитися після такого шкоди.
Дорослі рослини справляються краще. Щоб контролювати бобових листоїдів, важливо розуміти їх життєвий цикл, кормові рослини та місця проживання. Життєвий цикл бобового листоїда. Перезимували жуки виходять навесні, коли ґрунт прогрівається. Вони зимують в рослинних рештках поруч з бобовими, наприклад, з соєю. Заявившись, дорослі жуки відразу шукають їжу і місце для кладки яєць. Дорослі особини живуть близько 40 днів і за цей час можуть відкласти 125-250 яєць. Личинки живуть у ґрунті і харчуються корінням, поки не окукляться і не перетворяться на друге покоління жуків. Дорослі особини переходять на листя і стручки. Залежно від тривалості сезону, бобові листоїди можуть дати два покоління, відклавши ще одну партію яєць. Восени, коли стає холодніше, дорослі жуки шукають укриття в рослинних рештках. Цикл повторюється. Не всі жуки переживають зиму, але в м'які зими виживає більше особин, що збільшує їх популяцію. Як визначити шкоду від бобового листоїда? Як було сказано, бобових листоїдів можна сплутати з мексиканським бобовим жуком, огірковим жуком або сонечком. Але у бобового листоїда завжди є чорний трикутник біля голови. Найчастіше вони жовто-зелені. Якщо візуально визначити складно, можна подивитися на пошкодження. Бобові листоїди харчуються різними рослинами сімейства бобових, але особливо люблять сою. Зараження починається, коли ґрунт прогрівається в кінці весни, початку літа. Дорослі жуки з'являються якраз тоді, коли ти саджаєш молоді паростки. Якщо твої сходи швидко заїдаються, це може бути ознакою активності бобових листоїдів. Личинки живляться корінням, погіршуючи здатність рослин засвоювати азот, що призводить до пожовтіння листя. Дорослі особини перемикаються на листя. Якщо рослини пережили стадію сходів, пошкодження будуть виглядати як скелетизовані листя. На дорослих рослинах жуки залишають чорні точки на стручках, що погіршує якість насіння. Бобові листоїди як переносники хвороб. Гірше, ніж фізичні шкоди, може бути тільки те, що бобові листоїди розносять хвороби. Коли жук харчується зараженою рослиною, вірус або бактерія залишаються в його організмі і передаються наступній здоровій рослині. Більшість рослинних вірусів передаються саме так, 80 заражень відбувається через комах. Тому важливо боротися з бобовими листоїдами якомога раніше. Серед вірусів, які вони переносять, є вірус крапчастої квасолі, вірус південної мозаїки квасолі, синдром зеленого стебла, вірус мозаїки коров'ячого гороху та вірус мозаїки сої. Як боротися з бобовими листоїдами?
Оскільки бобові листоїди можуть з'являтися на ранніх стадіях росту сої, важливо стежити за ними та вживати заходів, поки шкода не стане незворотною. Методи боротьби діляться на три категорії: агротехнічні, біологічні та хімічні. Агротехнічні методи. Оскільки бобові листоїди зимують поруч з рослинами, найкращий спосіб порушити їх цикл – прибрати місця зимівлі. Очисти грядки від рослинних залишків, щоб зменшити число пережили зиму жуків. Також допоможе сівозміна. Жуки з'являться там, де в минулому році росли боби, але тепер їх там не буде. Можна і затримати посадку, щоб вона не збіглася з появою жуків. Щоб перше покоління жуків не знайшло нові посадки, можна використовувати покривний матеріал або сітку з початку липня. Нарешті, якщо жуків небагато, можна струшувати їх у відро з мильною водою. Біологічні методи. Ще один спосіб – урізноманітнити ландшафт. Різні рослини залучать корисних комах, які стануть природними ворогами шкідників. Паразитичні оси відкладають яйця в личинок бобових листоїдів. Коли личинки ос вилуплюються, вони вбивають жуків. Оси люблять рослини з зонтичними квітами, наприклад, деревій, фенхель, кріп і квітучий цибулю, наприклад, шніт-цибуля. Хімічні методи. В крайньому випадку, якщо жуків занадто багато, можна використовувати інсектициди. Насіння можна обробляти пестицидами, які захистять сходи. Оброблені насіння зазвичай покриті яскравим пилом або глиною. Для дорослих рослин підійдуть фоліарні інсектициди. Серед органічних варіантів піретрини, спіносад та оліяніму. Краще обробляти рослини пізно ввечері, коли запилювачі менш активні. Завжди слідуй інструкціям на упаковці, особливо якщо обробляєш їстівні рослини. Поширені запитання. З. Чи небезпечні бобові листоїди? В. Великі популяції можуть знищити молоді сходи. З. Звідки беруться бобові листоїди? В. Дорослі жуки зимують у рослинних рештках і з'являються навесні. З. Які рослини їдять бобові листоїди? В. Вони віддають перевагу сої та квасолі, але можуть їсти огірки, гарбузи та кабачки. З. Який природний засіб від бобових листоїдів? В. Паразитичні оси. Їх приваблюють деревій, фенхель, кріп і шніт-цибулю. З. Як захистити квасолю від жуків? В. Покривний матеріал або струшування в мильну воду. З. Що приваблює бобових листоїдів? В. Бобові. В основному соя і квасоля. З. Скільки живуть бобові листоїди? В. Дорослі самки живуть близько 40 днів і відкладають до 125-250 яєць.